Так, вітаю, панове. Розпіновка портів комп'ютера. Розпіновка портів комп'ютера — це схема, що визначає призначення кожного контакту у роз'ємі, який використовується для передачі даних, живлення та інших сигналів між комп'ютером і периферійними пристроями. Основними типами портів є USB-порти, широко використовуються. Це універсальна послідовна шина. Широко використовується для підключення різноманітних пристроїв, таких як миші, клавіатури, флешки, зовнішні жорсткі диски тощо. Існують різні стандарти від USB 1, 2, 3, Type-C, Type-A, Type-B з різною швидкістю передачі даних і різної інформації. Так, послідовний порт, Serial Port, COM-порт раніше використовувався для підключення модемів, принтерів та мережевих пристроїв. Зараз рідше зустрічається, але все ще актуальний для деяких промислових та інструментальних пристроїв. Паралельний порт LPT IEEE 1284 здебільшого використовувався для підключення принтерів, зараз змінений USB-портами. Thunderbolt – високошвидкісний інтерфейс, який може використовуватися для передачі даних, відео та живлення одночасно. Інтернет. Мережевий порт для підключення до локальної мережі або інтернету. Ні для чого потрібна розпіновка портів. Підключення портів. Знання розпіновки дозволяє правильно підключити пристрій, який має специфічні вимоги до передачі даних. Ремонт. У випадку поломки знання розпіновки може допомогти майстрам у діагностиці та ремонті комп'ютера. Модифікація. Розуміння розпіновки дозволяє створювати власні адаптери або розширювати функціональність пристрою. Ну і важливо, уважно читайте документацію перед тим, як підключати периферійні пристрої. Завжди перевіряйте документацію виробника. Не підключайте пристрої з різною розпіновкою, це може призвести до пошкодження пристрою або комп'ютера. Будьте обережні з портами на материнській платі. Неправильне підключення роз'ємів передньої панелі до материнської плати може призвести до проблеми з роботою комп'ютера. Ну і підключення роз'ємів передньої панелі комп'ютера, ось показано розпіновочка. Да? Давайте розберемо окремо кожен конектор. Power SV відповідає за кнопку включення комп'ютера. HDD LED, лампочка жорсткого диска, яка постійно моргає при роботі комп'ютера. Power LED, індикатор позначає стан комп'ютера включений або вимкнений. Restart SV, коннектор відповідає за кнопку перезавантаження. Спікер, динамік, пищалки іноді теж присутній в панелі кабелів. Куди все це потрібно підключати? Всі коннектори підключаються. Не треба такі вопроси задавати. Всі коннектори підключаються до одного порту, який знаходиться в нижньому правому куті материнської плати. Виробники зазвичай їх підписують такими позначеннями, як F-панел або просто панель. На кожній материнській платі біля кожної панелі є маленькі підписи, куди треба вставляти. Кнопка індикатор живлення. Ця частина інструкції буде корисна, якщо ви вирішите зібрати комп'ютер самі або довелося його розбирати, наприклад, для очищення від пилу, і тепер ви не знаєте, що куди підключати. Про безпосередньо з ним буде написано нижче.
Кнопка включення комп'ютера, а також світлодіодні індикатори на передній панелі підключаються за допомогою чотирьох, іноді трьох конекторів, які ви можете бачити на фотографії. Додатково можна також бути конектор для підключення динаміка вбудованого системний блок. Раніше було більше, але на сучасному відсутня апаратна кнопка перезавантаження. Маленька така кнопка. Ну, ось показано дещо. Power перемикач живлення, червоний провід плюс чорний мінус. HDD LED, індикатор роботи жорстких дисків, Power LED, Power і Power LED, два конектори для індикатора живлення. Підключаються всі контактори в одному місці на материнській платі, яке легко відрізнити від інших. Зазвичай розташовується знизу, підписана слотом на кшталт панела, а також має підпис, що куди підключати. На картинці нижче закладено сам переключити елементи передньої плати згідно легендою, аналогічним чином це можна зробити в будь-якому іншому системному блоці. Ясно. Ну, ось показано, да? Куди що? HDD, LED, PV, Reset. Кнопка живлення червона. Так, зелений індикатор живлення, є ще один означення для другого контектора, індикатор жорсткого диску і динамік. Ось вони всі показані, куди що, і цвіт замальований. Сподіваюся, з цим ви не виникне досить просте, підписи однозначні. Да, так і є. Підключення USB портів на передній панелі. Ось цей USB порт, да? Для того, щоб підключити з передньої USB, а також найти соответствующие разъемы материнской платы, их можно быть несколько, как фотографии, ошибиться не получится, контакти, це російською мовою ми прибираємо. Зазвичай різні в тому, куди саме підключити переднього роз'єму немає, але для деяких материнських плат вона існує так, як вони можуть бути з підтримкою USB 3 і без неї. Ознайомтеся з інструкцією на материнській плати або уважно читайте підпис. Підключаємо вихід на навушники, мікрофон для підключення аудіороз'єму, виход наушники на передній панелі, а також мікрофон використовуйте приблизно такий ж роз'єм материнської плати, як для USB, тільки дещо відміну розташування контактів, як шукайте Audio HD, Audio AS97, роз'єм зазвичай розташовується недалеко від аудіочіпа. Ось вони, AS97 аудіо. Як і в попередньому випадку, що не досить уважно читайте підписи, встромляйте куди треба. В разі помилки з вашого боку неправильно підключення роз'єм швидше за все не вийде. Якщо після підключення наушники мікрофон все одно не працює, перевірте налаштування Windows. Як додати на послідовний порт до ноутбука? Послідовні інтерфейси, також відомі як порти RS-232, є важливим для послідовного зв'язку між пристроями. Вони залишаються важливими для багатьох промислових та спеціальних застосувань. У ноутбука зазвичай немає цих портів, що ускладнює підключення старіших пристроїв. Важливо розуміти, як працює послідовні інтерфейси та чому вони досі корисні. У цьому посібнику ви дізнаєтеся, як додати послідовний інтерфейс ноутбука.
Ключові висновки. Наступні. Послідовні порти або порти RS-232 є критично важливими для певних галузей промисловості. Та ноутбукам часто бракує вбудованих інтерфейсів, альтернативні методи. Розумію, послідовний зв'язку та значення має вирішальне значення для ефективної інтеграції. І це пропонує комплексні підходи. Це легко підкреслити старі пристрої для сучасних користувачів. Методи рекомендовані. Да. Оцініть поточні можливості вашого ноутбука. Перш ніж додати послідовний порт до ноутбука, перевірте, що там вже є. Перегляньте порти та слоти вашого ноутбука, щоб побачити, куди можна додати послідовний порт. Також подумайте, чи підтримує ваш ноутбук це розширення та які порти вам потрібні. Перевірте наявність доступних послідовних інтерфейсів. Спочатку перевірте, чи ваш ноутбук має послідовний порт, перевірте порти вашого ноутбука або зверніться до посібника користувача. Деякі старші ноутбуки мають вбудовані послідовні порти. Якщо виникне сумнів, диспетчер пристрою вашої операційної системи може казати, чи присутній цей порт, визначення доступу слотів розширення роз'єму. Якщо ваш ноутбук не має послідовного, дізнайтеся, де його можна додати. Шукайте слоти PCI Express, Express карта або USB, ви можете легко додати послідовний порт до цих місць. Знання того, як у вас є слоти, допоможе вам вибрати той, який відповідає вашим потребам. Ну і компонент слот PCI Express, опис дозволяє використовувати <coughs> високошвидкісні інтерфейсні карти. Ну і релевантно додатково для встановлення послідовного порту. Є додаток, да? Слоти Express карт використовують для додавання карт розширення, загальна опція додавання послідовних портів. USB це підтримує різні адаптери та периферійні пристрої, широко використовують для перетворювачів USB послідовний порт. Оцінка потреб додаткових послідовних портів. Вирішіть, чи дійсно вам потрібен послідовний порт. Подумайте, які пристрої ви хочете підключити та чи сумісні вони з вашою системою. Зважте переваги послідовного порту та будь-які потенційні недоліки. Це допоможе вам вирішити, чи підходить вам розширення можливе вашого ноутбука. Перевірте доступні порти та слоти на вашому ноутбуці. Доступні послідовного порту за допомогою диспетчера. Оцініть варіанти розширення. Давайте ми так подвинемо. І такі як PCI Express, Express карта USB. Оцініть потребу, виходячи з вашого конкретного використання та вимог до пристрою. Ну і методи додавання вже безпосередньо. Давайте перейдемо. Послідовного порту до вашого ноутбука є важливим для підключення старіших пристроїв та спеціального обладнання. Ми розглянемо різні способи досягнення цього варіанту інші потреби. Так, використання адаптера USB послідовний порт. Перетворюючи USB послідовний порт — ідеальне рішення для додавання послідовного, тобто найлучше. Ці адаптери невеликі, прості налаштування та портативні. Просто підключіть USB розділ до ноутбука і миттєво отримаєте послідовне з'єднання. Це робить їх ідеальним для швидкого налаштування та короткочасного використання.
Встановлення послідовного інтерфейсу карт PCMCIA або Express Card. Якщо ваш ноутбук має послідовну карту PCMCIA або слот Express Card, ви можете встановити карту послідовного порту. Ці карти вставляються в слоти вашого ноутбука та забезпечують стабільне послідовне з'єднання. Вони найкраще підходять для тих, кому часто потрібне послідовне з'єднання. Використання док-станцій із послідовними портами. Для стабільного настільного рішення ми рекомендуємо док-станцію з послідовними портами. Ці концентратори пропонують послідовність додаткової USB, HDMI та мережі підключення. Вони ідеально підходять для систем, де потрібно багато периферійних пристроїв. Використання програмного забезпечення. Віртуально послідовного порту. Якщо ви не можете встановити обладнання, програмне забезпечення для віртуальних COM-портів є гарною альтернативою. Воно створює послідовні інтерфейси в операційній системі вашого ноутбука. Це критично важливо для функціональності програмного забезпечення, коли фізичні послідовні порти недоступні. Віртуальні послідовні порти гнучкими та дозволяють старішому програмному забезпеченню працювати з новим обладнанням. Покрокова інструкція встановлення адаптера USB послідовний порт. Налаштування USB послідовного адаптера на вашому ноутбуці спрощує зв'язок із пристроєм, який потребує послідовного зв'язку. Це і постійне перейде налаштування. Відзначте, ось як розпочати. Вибір правильного адаптера, вибір високоякісний USB послідовний адаптер сумісний з операційною системою вашого ноутбука. Підключення адаптера, підключення адаптера USB вашого ноутбука завдяки технології Plug and Play розпочнеться автоматичне виявлення. Після підключення адаптера потрібно встановити драйвери. Це гарантує правильну роботу адаптера. Ось як встановити драйвер. Перейдіть на веб-сайт виробника та завантажте найновіші драйвери для вашої моделі. Запустіть завантажений файл, щоб розпочати встановлення. Дотримуйтесь інструкції на екрані та перезавантажте ноутбук, коли з'явиться запит на завершення встановлення драйвера. Після встановлення драйвера перевірте призначення COM-порту, це гарантує, що операційна система правильно розпізнає адаптер. Відкрийте диспетчер пристроїв, панель керування. Розгорніть розділ порти COM та LPT, щоб переглянути підключені COM-порти. Переконайтеся, що новий COM-порт відображається у списку та призначений для вашого USB послідовного адаптера. Якщо після встановлення у вас виникнуть проблеми, вам допоможуть наступні поради. Ну, які ці поради? Переконайтеся, що адаптер правильно підключені до USB. Спробуйте перестановити адаптер, переконайтеся, що вони сумісні з вашою операційною. Перевірте диспетчер пристроїв та наявність пристроїв, які викликають конфлікти та виявити будь-які проблеми. Якщо ви виконаєте ці кроки, ваш послідовний порт має працювати безперебійно. Це дозволить вам безперебійно взаємодіяти з вашим послідовним. Налаштування послідовних портів у Windows. Як налаштовувати у Windows? Давайте будемо. Налаштування послідовних портів Windows. Налаштування послідовного інтерфейсу операційної системи Windows має вирішальне значення для безперебійного зв'язку пристроїв. Спочатку відкрити диспетчер пристроїв. Тут ви можете внести важливі налаштування. Ось як отримати доступ до налаштувань пристроїв. Відкрити диспетчер пристроїв. Клацнувши правою кнопкою миші, кнопку пуск і вибравши її меню. Розгорніть розділ порти COM та LPT, клацніть правою кнопкою миші на потрібну послідовну Порту та виберіть властивості. У вікні властивості перейдіть до вкладки "Налаштування порту". Тут ви можете змінити такі налаштування, як швидкість передачі даних, парність, біти та керування потоком даних. Внесіть ці зміни відповідно до вимог вашого пристрою для безперебійного зв'язку. Ну, параметри. Швидкість передачі показана конкретно. Біти даних, кількість бітів 7 або 8. Паритет, схема перевірки помилок жодного непарного парного. 100 біти сигналізує про кінець пакета 1, 1, 5, 2. Контроль потоку керує потоком даних, немає On-Off, RTS, CTS. Після налаштування цих параметрів перевірте підключення пристрою, використовує такі інструменти, як RouteTV або Tera Term для моніторингу передачі даних чи послідовний інтерфейс. Найкращі практики використання зовнішніх послідовних портів. Важливо підтримувати зовнішні послідовні порти в ідеальному стані. По-перше, регулярно оновлюйте драйвери пристрої. Це забезпечує. Давайте так подвинемо. Безперебійний зв'язок між вашим ноутбуком і послідовним портом. Оновлені драйвери виправляють помилки, покращують продуктивність та до нових операційних систем. Якщо ви шукаєте надійний варіант напівзахищені ноутбуки, пропоную баланс між довговічністю та портативністю. Вибирайте <coughs> високоякісні кабелі для кращої цілісності сигналу. Дешеві кабелі можуть призвести до збоїв, втрати даних та інших проблем. Вибирайте екрановані кабелі, щоб уникати електромагнітних перешкод та забезпечити сигнальний сигнал. Якісний сигнал. Незалежно від того, чи продаєте ви ноутбуки домагання, клас передачі, що він інвестує, варіанти, суворі умови. Про продажу нам не треба. Ну і переконатися, що адаптер або карта. Ще раз подвинемо. Послідовного порту сумісні з вашою індустрією ноутбуку та операційною системою. Несумісні можуть призвести до проблем з виявленням або низької продуктивності. Завжди перевіряйте характеристики перед, щоб уникнути цих проблем. Для підрядників найкращі ноутбуки пропонують надійну продуктивність для вимог будівельних майданчиків, ну, Windows 10, да, версія сумісні сучасних програм забезпечення. <coughs> Дізнайтеся, як вирішувати поширені проблеми. Регулярно перевіряйте фізичні з'єднання, якщо у вас виникли помилки підключення або даних, оновіть драйвери, перевірте різні кабелі та перевірте налаштування диспетчі пристроїв. Отримання цих порад допоможе забезпечити належну роботу послідовних інтерфейсів. Далі є такий порт IEEE 1284, порт принтера, паралельний порт, термінал LPT, міжнародний стандарт паралельний інтерфейсу для підключення периферійних пристроїв персонального комп'ютера. Ну, зокрема, на принтера є таке.
Штука. В основному використовують для підключення до комп'ютера таких пристроїв, як принтер, сканер та інші зовнішні пристрої МФУшки. Да? Часто використовують для підключення зовнішніх пристроїв, зберігання даних, проте можливо і для інших цілей. Організація зв'язку між двома комп'ютерами, підключення будь-яких механізмів та сигналізації і так далі. В основу даного стандарту лежить інтерфейс Contronics і його розширені версії ESP і EPP. Назва LPT походить від назви стандартного пристрою принтера LPT1, Line Printer Terminal або Line Printer при системі сімейства MS-DOS. <coughs> Інтерфейс Centronics і стандарт IEEE 1284. Розберемо. Паралельний порт — це Centronics порт, який використовується з 81 персонального комп'ютера фірми IBM для підключення друкуючий прилад, зроблено фірмою Central Data Computer Corporation, вже давно став стандартом де-факто, хоча насправді офіційно в цей час він не стандартизований. Спочатку цей порт був розроблений тільки для симплексної односпрямованої передачі, оскільки передбачає, що порт центру порт повинен використовувати тільки для роботи з принтером, ну, тобто туди назад нема. А потім вже сканери ж пішли, надо назад. Згодом різні фірми були розроблені дуплексні туди-назад розширення інтерфейсу Date Mode EPP ESP, потім був прийнятий міжнародний стандарт IEEE 1284, який описує як базовий інтерфейс Contronics, так і всі його розширення. Ну і роз'єми. Ось пішов кабельний 36-контактний роз'єм Contronics для підключення зовнішнього пристрою і 1284B вже пішло. І 25-контактний DB25, що використовується як LPT-порт на персональних комп'ютерах IEEE 1284A. Порт на стороні керуючого пристрою комп'ютера має 25-контактний двохрядний роз'єм DB25 Female Mama. Не зовнішній роз'єм мале роз'ємом тату, який становиться станом має являє 25-пінний COM-порт. На периферійний пристрій зазвичай використовується 36-контактний мікророз'єм стрічкового типу Contronics. Тому кабелі для підключення периферійних пристроїв до комп'ютера по паралельному порту зазвичай виконуються в 25 контактним роз'ємом DB25M на одну сторону і 36 контактним і на інший кабель АБ. Зрідка застосовується АЦ кабель 36 контактний роз'ємом Mini Contronics. Існує також CC кабель з роз'ємом Mini Contronics на обох кінцях для підключення приладів стандартні IEEE 124, які застосовуються рідко. Довжина з'єднаного кабеля не повинна перевищити 3 метри. Конструкція кабелю виті пари в загальному екрані або кручені пари в індивідуальних екранах зрідка використовують стрічкові кабелі.
Для підключення сканера та деяких інших пристроїв використовується кабель, у якого замість роз'єму І284 встановлено роз'єм DB25 MAL. Зазвичай сканер оснащується іншим інтерфейсом роз'ємом DB25 Family. Для підключення принтера, оскільки зазвичай комп'ютер оснащується тільки одним інтерфейсом IE94. Схемотехніка сканера побудована таким чином, щоб по роботі з принтером сканер прозоро передавав дані з одного інтерфейсу на інший. Ну, ось підписана розпіновочка, да. Які дані, sel, там ground, землі куча, ось. Clean, int, error, AutoF, sel, P, BCS, і, ну і дата, це дані строби. Інтерфейс роз'єм. База інтерфейс Control є односпрямованим паралельним інтерфейсом, містить характерні для такого інтерфейсу сигнальні лінії, 8 для передачі даних strobe лінії стану пристрою. Дані передаються в один бік від комп'ютера до зовнішнього пристрою, але повністю односпрямовано його назвати не можна. Так, 4 зворотні лінії використовують для контролю за станом пристрою. Контроль дозволяє підключати один пристрій, тому для спільного чергового використання декількох пристроїв потрібно додатково застосовувати селектор. Швидкість передачі даних може виявлятися в досягненні 1,2 Мбіт за секунду. Спрощена таблиця сигналів інтерфейсу Contronics наступна. Контакти, DB25, Contronics, позначення, примітки, функції, ну і кожен із сигналів, готовність, нема паперу, вивід, автомобіль, помилка і так далі. Це стосується у нас <coughs> ну, на принтер, на сканер. Да? Фірмові розширення. Більшість фірмових розширень початкового інтерфейсу згодом було стандартизовано індустрією, якою процес завершився прийняттям серії стандарт І1284. Однак слід зазначити, що повної відповідності між цим стандартом і попереднім фірмовим розширенням немає. Найвідомішим фірмовим розширенням є розширення від фірми Hewlett Packard, це Bitronics, який забезпечує двосторонню передачу інформації, застосовується перш за все для зняття розширення інформації про стан принтера і протокол мультиплексування шини від HP, призначення для того, щоб підключати до одного LPT порту безліч пристроїв за схемою ланцюжок. На основі цього протоколу було зроблено стандарти 128.4, 3, 4, але повної сумісності досягнуто не було. В результаті деякі дуже старі пристрої від HP можуть не цілком коректно працювати з портами сконфігурованого режиму 120, 1204. Переважно більшість сучасної техніки такої проблеми немає. Режим роботи. Стандарт вже використовує інтерфейси в декількох режимах. SPP стандарт Parallel Port. Односпрямований порт повністю сумісний з інтерфейсом Contronics. Nibble Mode дозволяє організовувати двонаправлений обмін даних в режимі SPP шляхом використання ліній стану 4 біти, крім Error, для передачі від периферійного пристрою до контролера. Історично це був єдиний спосіб використання Contronics для двостороннього обміну даними. Beauty Mode <coughs> рідко використовує режим двостороннього обміну даними, використовується в деяких стандартних контролерах до прийняття 124. EPP розроблений компаніями Двонаправлений порт зі швидкістю передачі даних 2 МБ за секунду в 91-му S Extended Capabilities Port, розроблений компаніями Microsoft. Да. Надано з'явилися такі можливості, як наявність апаратного стиснення даних, наявність буфера, можливість роботи режимом DMA. Стандарт 24 можна відповідально заявити, що цей стандарт стає результатом тривалої боротьби за забезпечення сумісності. Він включає в себе формально всіх вище режимів роботи. До його прийняття не було ніяких формальних документів, які дозволяли би при його дотриманні розраховувати на коректну роботу пристрою усіх можливих конфігурацій. Стандарт містить в собі такі документи: двонаправлена передача даних, стандартизований метод отримання інформації про стан, тестування та відповідність стандарту, так і не був прийнятий. Далі протокол і схема до одного порту багатьох пристроїв, об'єднаних у ланцюжок, дозволяє вибрати потрібний пристрій і працювати ним. Ну і протокол одночасної передачі інформації багатьом пристроям дозволяє працювати з декількома пристроями в ланцюжку. В даний час стандарт не розвивається. Остаточно стандарт паралельного порту збігається з початком впровадження інтерфейсу USB, тобто все видає, який дозволяє підключити також комбінований апарат, сканер, принтер, копір і дозволяє більшу швидкість друку і надійну роботу принтера. Також отримав параметр інтерфейс є мережний інтерфейс Ethernet. Дякую за увагу.